Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сирний суп-пюре. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Моркву, картоплю та цибулю нарізаємо кубиками. До броколі додаємо овочі, заливаємо водою. Доводимо до кипіння, варимо двадцять хвилин, додаємо сіль та спеції, перемішуємо, чешемо кота. Додаємо сир, добре перемішуємо і варимо ще п'ять хвилин. Переливаємо в іншу ємкість, блендеруємо до однорідності. Порційно додаємо сухарики та кріп.
Дякуємо за увагу! Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. Смачного!